Ось ми і прийшли до другого великого льоху Сергія Колачевського і зараз почнемо його досліджувати. Центральна колона, яка вона масивна. І коли показуєш це людям на екскурсіях, вони реально не вірять, що ця краса стояла саме тут. Прямо за моєю спиною. Фізично можна доторкнутися до історії, але історії зруйнованої і занедбаної, на жаль. Але маємо, що маємо. Що тут відбулося? Щось пішло не так, і тут сталася страшна аварія. Скажу відразу, що тут мало чого <laughs> залишилося. Коли ти дивишся зараз на це все, в це неможливо повірити, реально. Заліземо? Опа! Так. Ну що, я вас запрошую до малого льоху Сергія Колачевського. Welcome! Це є руїни палацу Колачевського. Ми приїхали в Тернівський район. За моєю спиною знаходиться шахта Тернівська. Вона також колись називалась шахта імені Леніна. Справа від мене, там на задньому плані розташована колишня шахта імені Орджонікідзе. Зараз вона називається шахта імені Колачевського. Сьогоднішня наша поїздка, наша мета – дослідити все, що залишилось від рудника, від маєтка видатного криворізького діяча, підприємця, дуже відомої людини на Криворіжжі Сергія Миколайовича Колачевського. Скажу відразу, що тут мало чого <laughs> залишилося, але й те, що є, воно навіть сьогодні вражає. Але, на жаль, на мою думку, воно рано чи пізно також може зникнути. Тому наша мета сьогодні – це все зафіксувати і залишити для історії. За моєю спиною розташований старий кар'єр. Десь він був закладений в 50-х роках рудником імені Леніна. Виявили тут поклади руди, але пізніше, як виявилось, що вони були зовсім не доброї якості, тому цей кар'єр швидко закинули. І саме цей кар'єр знищив всю залізничну інфраструктуру рудника Колачевського. От на оцих чудових світлинах ми можемо побачити, як тут все виглядало на початку ХХ століття і в 30-ті роки. Тобто от ми бачимо весь комплекс станції Колачевського. Нагадаю, що вона була збудована в 1898 році. Більш детально бачимо, як виглядала сама станція. Вона, в принципі, була братом станції Рядова, яка зараз існує. Якщо от ми хочемо дізнатися, як вона виглядала, можна поїхати на Рядову, де Кочубеївські штольні. Оце от була саксаганська вітка Катерининської залізниці. От, на жаль, нічого від цього не залишилося. Ми прийшли, можна сказати, що ми прийшли в саме серце селища Колачевського. За моєю спиною знаходиться страшенна провальна воронка, яка виникла тут десь влітку 2010 року. Що тут відбулося? Тут був запланований начебто підземний вибух для того, щоб загасити підземні ці пустоти камери.
Але щось пішло не так, і тут сталася страшна аварія. Оце все, ця територія, вся ця поверхня провалилась під землю. Дуже резонансна справа була, показували по всій Україні, по всім телеканалам. Але що ми отримали від цього? Ну, по-перше, вся стара частина селища Колачевського, все, що тут ще залишалось, це вулиця Гірників, історичні будівлі, все це, на жаль, пішло під землю. Велика, гарна така будівля електростанції також завалилася, вона там от знаходиться внизу. Провал майже дійшов до палацу Колачевського, він і так, в принципі, фізично вже не існує, але зараз там вже межа проходить і тому досить небезпечно. Коротше кажучи, ця провальна воронка знищила те останнє, що тут ще залишалося до 2010 року, на жаль. Ну і подалі ми бачимо процеси, що борта розширюються, утворюються вторинні вже провальні воронки. Одним словом, це дуже небезпечна територія. Поводитись тут треба також, враховуючи всі ці моменти. На тому плані ми бачимо досить цікаву будівлю. Це електроподстанція, яка була збудована ще до Другої світової війни. Якщо не помиляюся, або кінець 20-х років, або початок 30-х років. Досить, до речі, цікава історична будівля, виконана вона повністю з червоної цегли, яка має клеймо «Індустрой Зінов'євськ». Це стара назва Кіровограду. Коротше кажучи, це старовинна будівля. Вона була, я так думаю, збудована десь тоді, коли запустили КРЕС, Криворізьку районну електростанцію, побудували цю підстанцію, і КРЕС заживляв північні рудники. Тобто тут була лінія прокладена, і це була потужна ленінська підстанція, вона так називалася. Вона, до речі, також повністю знищена через, звісно що, через провальну воронку цю страшну. Ось цю прекрасну світлину знайшов криворізький краєзнавець Олексій Книга. Він їх знайшов в російських архівах, і ми дякуємо за це, <laughs> за те, що він нам дав можливість більш детально розгледіти прекрасний палац пана Колачевського. І коли показуєш це людям на екскурсіях, вони реально не вірять, що ця краса стояла саме тут. А точніше, де? Прямо за моєю спиною. Палац знаходився отут, де оці от хащі, оці дерева і кущі, на межі між провалом і поверхнею. Отут він і стояв. Оцей величний, гарний палац, який був збудований, я точно не знаю, коли, я думаю, десь на початку ХХ століття. Топ-3 факти. Напевно, те, що він був величний, там дуже багато було кімнат, я не скажу скільки точно. Про те, що він виконаний в якомусь такому надзвичайно крутому стилі. Тут ми бачимо якісь елементи англійської архітектури, тут поєднання декількох архітектурних стилів. Один із головних, напевно, фактів – це що був один з найрозкішніших палаців на території всього Криворіжжя. Ну, ми прекрасно знаємо, що був також розкішний палац у Харіна, Але палац Колачевського, я думаю, також був один із топ. Що з ним сталося? Досить банальна історія. Його розібрали його вже в пізні радянські часи. Пару слів про палац. Оця велична будівля знаходилась прямо ось тут. Оцей фрагмент граніту, який, до речі, був заштукатурений, оце є руїни палацу Колачевського. Фізично можна доторкнутися до історії, але історії зруйнованої і занедбаної, на жаль. Але маємо, що маємо. Ми повертаємось знову до палацу Сергія Миколайовича Колачевського. На щастя, збереглись такі прекрасні світлини, де ми можемо побачити, як відпочивав сам господар. Отам він сидить <laughs> в тіні своєї тераси. Да? Напевно, там дружина, якісь родичі. І все це відбувалось прямо отут, на оцих от руїнах. Коли ти дивишся зараз на це все, в це неможливо повірити, реально. Просто тут жахливий стан. Але все це тут реально було. Що залишилось, що ще більш-менш нормально можна роздивитись, дослідити, оцінити масштаб всього цього архітектурного оздоблення, всієї цієї величі, це ось цей величний льох, або погріб-холодильник він називався. Ось ми і прийшли до другого великого льоху Сергія Колачевського і зараз почнемо його досліджувати. На щастя, сходи ще збереглись, тому ми не втрачаємо цей шанс. Ця будівля, висота її 6,5 метрів. Вона мала два поверхи. Ось ці отвори в стіні, ви бачите їх? Тут були балки, тобто був перший поверх ближче до поверхні землі, скоріш за все, що дерев'яна підлога, і далі вже підземелля. От ми розташовуємось саме в підземеллі. Оскільки це був такий своєрідний погріб-холодильник, тут повинна була зберігатись крига. Кригу приносили з річки Саксагань брилами. Тут її складували, і вона так тут лежала до, ну, скажімо, там, до літа або навіть і все літо. Матеріал будівництва. Підземна частина повністю викладена з граніту, з Саксагані. Граніт, нагадаю, це досить міцна гірська порода і якісна, вона на віка зроблена. Да? Верхня частина – це цегла червона, скоріш за все, яка вироблялась на місцевому заводі. Ну і сама стеля, ми бачимо, що тут в центрі велична колона стоїть, просто неймовірно велетенська. І бачимо таке от цікаве явище, що просочується вода і утворюються сталактити. Це як в печерах.
Центральна колона, яка вона масивна, виготовлена з цегли і, напевно, всередині там ще бутове каміння. Ну, тобто зроблено на дуже-дуже багато років. Те, що ми зараз бачимо зовні, ця верхня частина, перший поверх, воно, скоріш за все, перебудовувалось. Тому що, от, якщо ви уважно подивитесь, ми бачимо, тут були величні, красиві вікна, але вони були закладені цеглою. Точно не скажу, коли це було зроблено, можливо, це вже в радянські часи. Оця звалка, на перший погляд, з якогось незрозумілого скла і сміття. Тут можна знайти досить цікаві речі. Тут відомо, що була неподалік лікарня, і місцеві тут археологи, Юрій Лук'яненко, наприклад, він тут досліджував цю територію, копав. Я думаю, це одна з їхніх копанок. Ми тут бачимо різні цікаві старі баночки. Явно це було щось пов'язане з аптекою, з лікарнею. От такі от цікаві артефакти. А, ось вона. Це фрагмент плитки керамічної на підлогу викладали. Бергенгейм, це харківський виробник, барон Едуард Бергенгейм. Надзвичайно крута в нього була продукція. Вся територія України <laughs> була застелена цією плиткою. От ви знаєте, цікаве питання, що саме в цьому погрібі зберігалось. Заліземо? Опа! Так. Ну що, я вас запрошую до малого льоху Сергія Колачевського. Welcome. Цікаво зосередити увагу на тому, з чого побудована ця споруда, цей льох. Так як і великий льох, тут використовували два основні матеріали. Це червона цегла. Я думаю, що це цегла з заводу Колачевського, оскільки нам відомо, що в нього був великий цегляний завод. І бутове каміння, це такий сірий граніт, скоріш за все, з річки Саксагань. Але ще бачимо і домішки тут кварциту місцевого. Ну, зрозуміло, тут кар'єр поруч, але все ж таки якась естетика присутня. Ми бачимо не домінування кварциту, а все ж таки граніту. От цікавий факт, до речі. Ну, граніт, звісно ж, він міцніше, ніж цей кварцит, тому його і використовували. Наступна локація, умовно назвемо її електростанція Колачевського. Була досить цікава будівля. От той фрагмент невеличкої стінки залишився, а далі ми бачимо провалля, зсув ґрунту. Все це в 2010 році рухнуло туди, вниз. І от ця будівля, це фото моє 2010 року перед обвалом цим. Отак вона виглядала, скажімо, в той час, у 2010 році. А отак вона виглядала у 20-ті роки. Тобто така вона була в дореволюційні часи. Велична будівля, <laughs> я не знаю, дуже схожа на якусь фортецю, чесно кажучи, візуально. Так от вона ще виглядала В дореволюційні часи ми бачимо велика будівля за площею, градирню там бачимо, а тут от кар'єр. Це все розташовувалося ось тут. Коли сталося провалля, ми з моїм товаришем Валерієм Аблицем спустились вниз дослідити руїни цієї електростанції. І ми там виявили не те, що місцевий Колачевського цеглу, а багато зразків цегли, привезеної з Катеринослава. Там декілька виробників різних. От цікавий такий факт, що будували не з місцевої цегли, а з Катеринославської. Ще один цікавий факт. От дивіться, я розповідав про електростанцію, але треба ще нагадати про будівлю їдальні. Адже це була також видатна будівля на руднику. Ось так вона виглядала вже в радянські часи, в 20-ті роки. А отак вона виглядала на початку ХХ століття. Будівля їдальні виглядає як якийсь палац, ну, чесно кажучи, або якийсь залізничний гарний вокзал. Вона була розрахована на 1000 місць, забезпечувала повністю весь рудник. Тут люди харчувалися, але не тільки. Як виявилося, що це була ще своєрідна така культурна установа, тому що тут був облаштована зала, де влаштовували театральні покази, якісь вистави і навіть демонстрували якісь туманні картинки. Можливо, це щось про образ сучасного кіно. Да? Сергій Колачевський. Даний льох, який ми тільки що дослідили, він нам наштовхує на думки такі, на роздуми про те, наскільки був крутий видатний цей Сергій Миколайович Колачевський. Льох, холодильник має таку велич, то що вже казати про все його життя, да? Про його діяльність, про його рудник, про його всі заслуги, яких там незліченна кількість. Тобто ми реально маємо факт говорити про людину досить видатну. Видатну людину не тільки в масштабах Кривого Рогу, а в принципі людину того часу, да, в масштабах Російської імперії, тому що ми знаємо, що він був меценатом, який збудував не тільки оце все, що тут було, а ще й за межами Кривого Рогу. Тому це людина, як кажуть всі місцеві, добрий пан Колачевський. Якщо читаєш його біографію, розумієш, що, скоріш за все, це була добра людина. Кажуть, що в нього навіть було таке життєве кредо. Він казав, що все боїться часу, але час боїться доброти. Ми маємо на сьогодні шахту імені Колачевського. До речі, це одна із самих, це сама стара шахта в Кривому Розі. Ми маємо саму довгу вулицю, названу на його честь, 5,7 кілометрів. Одна із важливих транспортних артерій міста. Ну і я вважаю, що наша мета дослідників, краєзнавців – досліджувати його, розповідати це іншим і зберігати оцю пам'ять для того, щоб передати і наступним поколінням, бо це дуже важливо. Справедливості раді треба що сказати, що от у нас є унікальна можливість тут знаходитись. Це все відбулося завдяки добрим людям. Я Давно хотів потрапити в цей погріб, і ще в 2010 році я намагався з друзями сюди залізти, але реально не було такої можливості. Тут все було просто завалено сміттям, камінням і не було сходів. В довоєнні роки, перед самою війною, якщо не помиляюсь, точно не скажу коли, Шелтер Плюс, Роман Морозов, вони організували таку ініціативу «Школа змінотворців». І з ентузіастами, з волонтерами вони все це розчистили, збудували ці сходи, зробили тут рівну підлогу і провели тут чудовий захід, музичний концерт. До речі, виконували композиції брата Сергія Колачевського, тому що він був композитором досить таки відомим. І все це відбувалось тут. Як в масштабах Кривого Рогу це надзвичайно крута подія. Я маю надію, що, можливо, ще колись щось подібне відбудеться. А зараз, дай Бог, щоб це просто не розвалилось все.